Бог любить нас. Бог любить усіх людей. Бог любить кожного, хто тут знаходиться. Незалежно, що би ти не зробив, незалежно якої ти національності, незалежно якого ти віку, Бог любить тебе і чекає тебе. Відкрийте своє серце Богові. Попросіть Нього, щоб Він війшов у ваше життя. Попросіть Нього прощення і прийміть це прощення. Бог прощає людину тільки завдяки жертві Ісуса Христа. Дорогі люди, у багатьох із вас є Слово Боже. Но, на жаль, воно лежить на поличках і припадає пилем. Боже Слово потрібно зберігати не на поличках, а в своєму серці і виконувати. Читайте Боже Слово, живіть, як там написано, вірите в Христа, і по дорозі до раю Бог буде вас благословляти.